Всім привіт! У нас сьогодні особливе тренування, тому що я буду не сама, у мене є гостя. Знайомтесь, це моя мама, і вона люб'язно погодилась продемонструвати комплекс для сеньорів. І займатися ми будемо на стільці. Чому? Тому що сеньори віком шістдесят п'ять плюс мають різні фізичні здібності, і е, велика кількість вправ на маті на підлозі може бути складною. А стілець такий універсальний засіб, і я думаю, абсолютно люба людина зможе виконати комплекс вправ на стільці. Починаємо. І починаємо ми зі стоп. Я попрошу поставити стопи на ширині таза, сісти спокійно, рівненько, відпускати руки і потягнутися макушкою вверх. Спробуй зараз просто піднімати п'ятки на двох ногах одразу. Так. І тепер згинати, піднімати п'ятки, опускати. Тепер піднімати передню частину, опускати. І, будь ласка. Угу. Контролюємо, щоб ширина колін і ширина стоп була однакова. Я попрошу трошечки ближче поставити стопа до стопи. Угу. От, трошки ближче, так, в такому положенні. Угу. Слідкуємо за поставою, погляд перед собою. Угу. Останній раз і залиш стопи на підлозі. І п'ятки, і плюсни. Тепер почни перевали-, перевалюватись на зовнішню арку, так, одночасно, і на внутрішню арку одночасно. Стопи весь час торкаються підлоги. Пальці спокійно, розслаб пальці. І перекочуєшся на зовнішню і на внутрішню. І п'ятки тримай весь час на підлозі. Угу. Так, і ще кілька раз. Е, рух взов-, е, назовні і рух всередину. Так, і ще раз назовні угу. І всередину. І тепер вирівняй ноги перед собою. Угу. Добре. На ширині таза тримай. І починай малювати коло стопою в одну сторону. Угу. Дуже дивне таке рішення, цікаве, але я б хотіла отак, щоб в зеркальному <laughs> варіанті. Угу. Тримай спину. Угу. І в іншу сторону. Угу. От восьми до п'ятнадцяти повторів кожний рух. Угу. Дякую. І тепер знову сідай ближче до е, задньої частини стільця, не облокачуйся на спинку, тримайся рівненько. Стопи та саме положення. Угу. Макушка намагайся весь час вверх, не провисати. Угу. І тримай знову ж таки стопи і коліна трошки ближче на одній лінії. І звідси починай розгинати праву ногу. Піднімай і розгинай. І ми працюємо над колінними суглобами. І ще піднімай, опускай. Роби це повільно. Спочатку давай однією ногою, потім іншою. Давай, десять, Угу. Працюємо з колінним суглобом і укріплюємо передню частину стегна. Три. Без перерозгинання, так не дотягуй в самому кінці. Угу. І опускай. Що значить без перерозгинання? Щоб в кінцевому варіанті не було такого. Угу. І інша нога, будь ласка. Добре. І ще чотири рази. Ми не будемо всі десять разів на відео знімати, але ви робіть стільки, стільки вам потрібно. Давай, два. Добре. І залишили. І зараз ми переходимо до роботи із спиною, з хребтом. І попрошу підняти праву руку вверх, в небо. Довгу-довгу, витягнути, зробити вдих, розкрити ребра. Вдихай в праву сторону, вправу, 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 вправу. Ще тут розкривай. В мою руку вдихай. В мою руку зроби вдих, потягнись, такий невеличкий нахил зроби. І ще. Так. І опусти тепер. Угу. І ще вдих. Робиш невеличкий нахил, розкриваєшся і тримаєшся центру. Угу. І ще вдих. Добре, молодець. Угу. Менше напруги тут, не тягнись, не тягнись плечі, а вдихаєш в грудну. Угу, добре. І зміни. Опусти спокійно, підніми ліву і робимо вдих, розкриваємо ліві ребра, тягнемося вверх, при цьому плечі намагаємося тримати спокійно. Думай про те, що ти... Піднімай руку вверх, залишай. Угу, видовжились. Думай про те, що ти дихаєш мені в руку. Так, добре. Угу. І гарний вдих. Вдих, вдих, вдих. Угу. І ще три рази. Вдих. Добре. Я звертаю увагу на те, щоб не було ротації під час цього, щоб симетрично в одній площині були плечові суглоби. Останній раз. Угу. Добре, є. І тепер руки тримаємо, дві руки тримаємо в сторону. Угу. І будемо просто робити нахили. Коли ви розкрили руки в сторону, то ми їх тримаємо в полі зору, так що ти дивишся вперед і бачиш свої руки. Трошки призігнути лікті. І тут трошки розкрити, щоб менше напруги. Угу. Видовжились. І ти по черзі піднімаєш праву руку вверх, лівою рукою можеш притриматись за стілець і робиш такий нахил, як тобі приємно, але корпусом не головою. Так, ще, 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 ще. Потягнулись. І змінила руки паралельно. Опс. І в іншу сторону. Нахил. Коли ми робимо нахил вправо, то лівим сідничним бугром, лівою стопою максимально притиснулись. І центр вдих. І слідкуємо, щоб тут не було напруги. Угу. Вихідне положення тут. І ти звідси робиш вдих, розкрилась, розкрилась ще так, щоб ти відчувала тут видовження. І руки паралельно видих.
І ще останній раз ми зробимо, також можете робити стільки, стільки вам потрібно. І не забувайте, можете руками собі допомагати. Угу, добре. Залишилися в цьому положенні. Тепер переносимо руки за голову. Угу. Лікті попереду, прям з руки в замок, замок сплети, угу, під потилицю. І сама себе видовжи, якби ти хотіла трошки підрости. Ви так, і ще, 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 а сідницями ногами впирайся. І тут ми робимо ротацію, повороти корпуса. Робимо поворот в одну сторону, дихай як хочеться, центр і в іншу сторону. Угу, добре. Тут важливо, щоб рухалась тільки грудна клітка, а таз не змінював свого положення. Ваші стопи, ваші сідничні бугри весь час дуже сильно тиснуть на підлогу. Угу, розслабляй тут. І ще останній раз, і дихай. Угу, добре. І тепер вирівнюєш руки перед собою. Опускай плечі. Руки тримаємо на ширині плечових суглобів. Я тримаю долоню біля попереку для того, щоб зробити згинання грудної клітки, щоб рухалась тільки верхня частина спини. Угу. Залишайся в контакті з моєю долонею, опускай погляд вниз і тягнися руками вперед, якби хочеш достати до вікна. І ще тягнись, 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 пішла ще, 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 ще. І видихай, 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 видихай. І ще тягнись. І розкрилась, повернулась. Раз. І зробила вдих. І пішли, видих. Потягнулась, потягнулась. І ще видовжуй руки. Угу. І повернулась, виросла. І зібрала лопатки. Угу. І ще зробимо два рази. Якщо якась вправа вам доставляє дискомфорт, неприємні відчуття, відповідно, ви не робите. Якщо якась вправа навпаки вам приносить задоволення, ви відчуваєте класний ефект відразу під час виконання вправи, робіть більше. Останній раз. Добре, залишилось. І тепер попрошу долонями доторкнутися до плечей. І робимо таке, як в школі, такий рух. Коло, коло, коло в одну сторону. Раз. Два. В одну, в одну сторону малюй. В одну. Угу. Так, і ще. Спочатку молодець, спочатку в одну. Добре, ще два рази. Угу. І в іншу сторону. Ви можете виконувати до десяти повторів, ми зробимо по п'ять чи по шість, скільки у нас там вийшло. Угу. Останній раз. Опустили, опустили руки вниз. Все ок? <laughs> Добре. І зараз ми попрацюємо з шиєю. <clears throat> Знову максимальне видовження. І ще видовження. Так ти як... О, і ще, ще. Так. Не рухаються плечі. Починай повертати підборіддя вправо і вліво. Угу. В одну сторону і в іншу. В тому темпі, в якому тобі комфортно, з тим зусиллям, з яким тобі комфортно. Не потрібно дуже сильно старатись, намагатись сильно-сильно скрутити голову, так як комфортно. І уяви, як шуруп, є таке слово шуруп?
Як шуруп вкручується, тобто з кожним рухом голова все вище, вище, вище і вище. Останній раз. З шиєю дуже обережно, не потрібно за перший раз все вирівняти, виправити всі солі. Останній раз, залишились по центру. І тепер нахили. Направляю вухо вверх в небо. Угу. Також дуже обережно тут, наскільки комфортно. І іншу сторону. Угу. І весь час думай, що видовження, коли повертаєш голову по центру, макушка вверх весь час. Так, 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 не забувай про це. Угу. Останній раз. Угу. Також достатньо. І тепер опускаємо підборіддя вниз, але цим часом макушкою тягнемося вверх, тільки очі вниз. Потім піднімаємо підборіддя, видовження підборіддя вверх, вверх підборіддя. А, так, але шию тримаємо довго, щоб не нахиляти, не запрокидувати голову назад. І ще працюємо підборіддя вниз. Тим часом потилиця вверх, підборіддя вверх, шию позаду тримаємо довгою. Угу. Молодець, гарно дуже. Угу. І ще останній раз. Так. І тут далі можна польот фантазії. Хочемо, можемо намалювати коло. Якщо хочеться трошечки більше, але не потрібно е, з першого разу дуже багато уваги приділяти шиї і дуже так е, усердно <laughs> працювати. І в іншу сторону кілька разів. Угу. Спокійно, так, коло трошки підборіддя вверх, вниз, так, щоб шия. І очі також. Не тримайте очі в одній лінії. Коли ви рухаєтесь головою, то очі у вас так само рухаються з головою. Угу. Останній раз. Добре. Угу. І ще трошки попрацюємо, але вже в положенні стоячи. Попрошу піднятися, ми будемо змінювати положення. Розтягнемо квадріцепс. Однією рукою притримуйся за стілець, зігни ногу і зроби такий легенький стрейч. Угу. Направ коліно вниз, трошки потягни, ще потягни ногу. Так, так, тримай. І звідси тримай м'язи живота активними, не провисай на опорній нозі, трошки вверх, знову видовження щоразу. І потягни трошки рукою, при, е, приклади зусилля, потягни за ногу, ще, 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 щоб ти почула розтяжіння передньої частини стегна. Чуєш? Добре. Угу. Тут можна трошки таз нахилити назад. І іншу ногу. Норм? Нагадую, що ніякої болі, ніякого дискомфорту. Дуже уважно. Довго на одній нозі не стоїмо. Угу. Добре. І змінюємо. Тримаємося двома, але коли ми тримаємося руками, ви не повинні висіти на стільці. Ви повинні стояти на ногах і притримуватись руками. Все. Угу. Тепер просто згинаємо ногу в коліні. І починай трошки штовхати стопою назад, начебто хочеш в дзеркало достати. Угу. Так, видих і вдих. Трошки попрацюємо з сідницею стоп, але це вихідне положення. І звідси поїхали. Раз і відпустили. Раз і відпустили. І ще вісім. Поїхали. Угу. Сама. Тримаємо цей кут сталим. Сама, сама, від моєї ноги, від моєї руки, від моєї руки, не штовхай мою руку. І ще чотири.
Три. Два. Останній раз. Можна залишитись тут. Якщо ок, і ви можете ще стояти на нозі, залишитись. Мама, можеш? Добре. Мама спортсменка в мене. Виправ... Вирівнюємо ногу і згинаємо. Згинай п'ятку, тягни до сідниці. Раз. Вирівняла і зігнула. Добре. Угу. Так. І ногу трошки більше до мене, не виводь коліно вперед. Так. І ще працюємо. Молодець. Чотири. Задня частина стегна працює. Три. Не провисай на нозі. Макушкою вверх, і ще макушкою вверх. Ще відштовхуйся опорною ногою. Два рази. Угу. Останній. Добре. І змінюємо ногу. Іншу нормально? Іншу ногу зігнули в коліні. Старт від моєї руки. Угу. І поїхали. Раз. Два. І ще. Добре. Не опускай ногу і тримай сама. Я е, показую амплітуду руху, але ти рухаєш сама. Останній раз, стоп, залишила, вирівнюй ногу і згинай. П'ятку до сідниці тягни. Так, молодець. І п'ятку до сідниці. Угу. І ще. Три, два, один. Молодець. І знову змінюємо ноги. І помалюємо коло. Можеш, хочеш, можеш стати трошки ближче до стільця, щоб тобі зручніше було триматись. Ми починаємо в тазостегновому суглобі. Працюємо малювати коло. Хочеш, розвернися, як, як зручно. Угу. Так. І не провисати. Угу. Добре. Намагайся коліно бі... О, так, молодець. Угу. У мене мама б змогла зробити на підлозі, на маті, вона сидить з рівними ногами, просто а, демонструю таку загальну версію, щоб більша кількість людей могла повторити цей комплекс. І в іншу сторону. Угу. І не висиш. Угу. Добре. І інша нога. Ні, так не годиться. І інша нога. Угу. Носочок, носочок, Валерій. <laughs> І в іншу сторону. Так, тримаємо таз, не виляємо хвостом. Угу. І бачите, як протягом тренування видовжується, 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 видовжується. Угу. Добре. І залишилось. І залишимо положення стоячи. Угу. Пускай від стільця. Угу. На положення стоячи, на ногах піднімаємо руки вверх. Вверх, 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 тягнемось, опускаємо руки вниз і піднімаємо п'ятки. Раз. Так, і опускаємо. Потягнулися вдих. І піднімаємо п'ятки, видих. Добре, молодець. Так, молодець. Угу. І ще зробимо кілька разів. Добре. Нічого.
І видих. Добре. Останній раз. Угу. Залишимося вверху. Потягнемось, роз, е, візьми так долоні. І потягнемось вверх, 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 вверх. І зроби такий поворот в одну сторону на мене. І відвернись від мене. І ще в одну сторону і в іншу. Угу, добре, опускаємо. І трошки давайте попрацюємо з зап'ястями, також дуже важлива частина. Зробимо такий стретч. Таким. Угу, так, і вирівнюєш руку перед собою. О, дуже обережно, пальці розкрий, розширь. Угу, тут пхни, а тут тримай. Угу. Таким чином ми розкриваємо, угу. Щоб тут все розкрити. І пальці також вирівнюй, кожен палець. О, боляче? Ну так, да, бо напруження є боляче, бачите? Угу. І змініть іншу сторону. Угу. Вирівнюй руку перед собою, вирівнюй, вирівнюй, вирівнюй. Так, розкриваємо. Угу. Не ламайся. За один раз нічого не вирівнюємо, <laughs> не випрямляємо. Добре, відпусти. Заховай великий палець. І так гарно, начебто тісто місиш. Так гарно, гарно. Не швидко, а з таким зусиллям в одну сторону. Угу. Угу. І в іншу сторону. Угу. Добре. І зробимо сильно схват, стиснемо кулак. І зробимо так різко, різко вирівняти руки. Раз, пальці, два, три, чотири. І швидко, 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 швидше, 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 як можеш. Добре. І потіліпай. І робимо спокійний вдих, розкриваємо руки, піднімаємо. І спокійний видих, відпускаємо руки вниз. І ще раз спокійний вдих, розкривай. Дивись перед собою, не опускай очі вверх. Видовжуйся, видовжуйся, руки опускаєш вниз, макушку залишаєш вверх, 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 вверх. Спокійний вдих, спокійний видих, трошечки собі секунду дали часу для того, щоб відчути своє тіло, згадати відчуття в тілі до тренування, після тренування, запам'ятати ці прекрасні відчуття, розкрити руки назустріч всьому найкращому, розкривай назустріч всьому найкращому, обіймай себе і хвали. Турбуйтесь про своїх батьків.